Сьогодні рубрика "Інструменти майстра". І я хочу вам показати ось такі пасатижі. Гарна річ. Трохи покрутю перед вами, покажу, що піде в роботу. Отже, це Phoenix Contact. Така німецька фірма, німецький бренд, який заходить або вже, мабуть, зайшов до нас на ринок. Я ними ще не працював, тільки що взяв в руки. Хочу подивитися, але мені вже подобається. Подобається, який має вид, подобається, як зведені ось ці ріжучі кромки, як влаштовані губки. Вони, дивіться, одна напроти одної. Немає так, що ця нижче, а ця вище, або навпаки якось. Шарнірний інструмент, шарнірний механізм, точніше, нормально працює. Все добре, все файно. Ну, видно, що взяв до рук якісну річ. Ось так, це рубрика "Інструменти майстра". То, чим я працюю, то, що піде в роботу. Побачимо, як вони себе зарекомендують в польових умовах, але вже видно, що це річ гарна.